Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами передача «Молоде ТВ» та її ведуча Білошицька Ольга. Сьогодні ми продовжуємо прем'єрний показ фільму житомирського режисера В'ячеслава Майбороди «Трансгімалайська подорож». Сьогодні ми продовжуємо подорожувати світами гімалайських міст і доторкнемося до ведичних легенд індійської культури та релігії.
Ганга – священна індійська ріка, міфологічна богиня. Згідно з пуранічними ведичними джерелами, Ганга була онукою мудреця Марічі. У формі води вона обмила стопи верховного бога Вішну, від чого її вода стала священною, а пізніше зійшла на землю, де її прийняв на свою голову Шива, і вона стала уособленням його сили і могутності. Мудреці говорять, що Ганга починає свій священний шлях на небесах, розливаючись у вигляді чумацького шляху. У тім місті, де небесна Ганга спускається на землю і починає свій плин земна Ганга. Для будь-якого індуса ім'я Ганги священне. Води Ганги священні і священне будь-яке місто, що розташоване біля її берегів. З цієї причини практично всі місця в Харвальських Гімалаях вважаються священними. Ганга складається із трьох основних притоків: Бхагіратха, Мандакіні, Алакананда. Головний з них – Бхагіратха. Місце, в якому Мандакіні зливається з Алаканандою, називається Рудрапраяг. Місце, у якому зливається об'єднана Алакананда і Бхагіратха – Девпраяг. І звідси офіційно починає плин єдина ріка Ганга. Праяг – це місце злиття двох і більше священних річок. Саме місто Девпраяг досить типове гірське поселення, воно іноді нагадує лабіринт. Місцеві жителі стверджують, що цей храм побудований десять тисяч років тому. Відповідно до Вед, у Трета-югу Рам і Лакшман робили тут жертвоприношення, щоб очиститися від гріхів вбивства Равани, народженого в родині брахманів.
Рудрапраяг – це місце, де ріка Мандакіні зливається з Алаканандою. На її берегах розташований великий храм, присвячений Рудранатх Шиві. У попередні століття Нарада Муні робив аскези неподалік від цього місця. Тут також швидкий плин ріки, що звеселяє погляд прочан на шляху в Бадрінатх. До верхів'їв цих джерел Ганги ми й тримаємо свій шлях. Джошіматх – це останнє містечко перед Бадрінатхом, до якого залишається сорок п'ять кілометрів. Дістатися сюди можна протягом усього року. Розташований він на висоті тисяча вісімсот сорок п'ять метрів над рівнем моря. У Джошіматху є відомий монастир місія Джотімат, заснований Адді Шанкарачар'єю на початку дев'ятого століття. Завданням його було фізично не пускати тібетських буддійських монахів-проповідників в Індію. Шанкарачар'я або Шанкара реформував індійське релігійне життя і припинив більш ніж тисячолітнє панування буддизму в Індії, повернувши індусам індуїзм. Буддизм на той час завершив свою місію в Індії, запобігши можливому апокаліпсису через криваві жертвоприношення, що стали масовими перед приходом Будди. Проведення кривавих жертвоприношень притаманно Калі-юзі через погіршення розуміння глибинного змісту вед. Місцева легенда розповідає, що в зимовий час храм Бадрінатху закривається на шість місяців, і священники переїжджають униз, продовжуючи поклоніння у храмі Нарасімхадева.
Аді Шанкарачар'я медитував тут під деревом Калпаврікша і досяг рівня самадхи тисяча двісті років тому. Храм Нарасімхи незвичайний. Це самоявлене божество із шалаграма Шіли. Божество двадцять п'ять сантиметрів зросту з яскраво вираженими формами. Сидить у позі лотоса. Лівий зап'ясток Господа дуже тонкий і тоншає день у день. Кажуть, що в момент, коли Калі-юга повністю покриє світ, зап'ясток зламається, і гори Джай і Віджай завалять дорогу в Бадрінатх. Равал, що очолює Кедарнатх і Бадрінатх, сьогодні обирається з касти гуру Шанкарачар'ї. У Джоші-Матху перебуває один із чотирьох центрів навчання, заснованих Шанкарою. Шанкарачар'я багато подорожував Індією, був відомий також як поет, містик, належав до касти керальських брахманів Намбудірі. Його філософія ґрунтувалася на принципах Адвайта Веданти. Шанкара проповідував віру в недвоїстого брахмана, цілісний абсолют або єдину душу світу. На думку сучасних філософів, це пряме запозичення із буддизму. Безліч святих місць у трьох локах, але слава Бадрікашраму вище інших і не має собі рівних. Пурі на сході, Дварака на заході, Рамешварам на півдні і Бадрінатх, Кедарнатх на півночі. Ось чотири священних міста Індії, ведичної Бхаратаварші, і відомі сьогодні як Мокшадхами, будинки, що дарують звільнення. У кожної з світових епох юг Господь втілювався на землі і перебував у тій або іншій своїй формі в одному із цих чотирьох будинків. У Калі-югу у Пурі, у Двапара-югу у Двараці, у Трета-югу у Рамешварамі, у вік Сатья Бог з'явився на землі як Нара Нараяма в Бадрікашрамі, обителі тіртх, богів і ріші. Свою назву Бадрікашрам, буквально усамітнена обитель Бадрі, отримав від священного дерева Бадрі, образ якого, за легендою, прийняла богиня Лакшмі, щоб своєю тінню захищати від палючого сонця бога Вішну, що робив тапасію, йогічне подвижництво у цих краях. У Ведах згадується сад дерев Бадрі, Бадріван, але побачити його простим смертним не дозволено. Паломництво сюди, іменоване Чарадхам-ятра, за всіх часів носило масовий характер серед індусів і не тільки. Залишається воно таким і сьогодні. Про Бадрінатх-ятру і її історію моя подальша розповідь. У стародавній країні Шиви, у підніжжя гір Нари й Нараяни, на квітучому березі кришталево чистої Алакананди, одного із притоків Ганги, чий шум вод нескінченно вторить хара, хара, розташувалося місто Бадрі, відоме також як Вішалапурі, за іменням міфологічного царя-подвижника Вішала, який отримав тут даршан, благословення Господа Нараяни, і заклав священне місто Бадрівішала. В Пуранах це місце часто згадується як Гандхамадана, що означає аромат любові. І дійсно, завжди вкриті соковитими запашними травами і квітами схили гір Нари і Нараяни виливають у долину дивні, часом гіпнотичні аромати, з незапам'ятних часів ваблячи сюди шукачів краси, спокою і самотності. Безліч легенд і міфів пов'язано з цим чудовим краєм, дивні сплетіння яких навряд дозволять сьогодні встановити хронологічно достовірну картину усіх міфологічних подій, що відбувалися тут.
Але, безперечно, одне – святість і вабляча сила цих місць безмежні, а їхня історія – це те ж саме, що й історія людства. Слава цього священного місця описана і оспівана в багатьох пуранах, давніх текстах Індії, і має безліч інтерпретацій. Відповідно до однієї з них, змальованої в Сканда-Пурані, у Сатья-югу тут був сад божественних дерев Бадрі, улюблене місце відпочинку богині Лакшмі. У цьому невидимому для ока простих смертних саду Бадрівані робили свою тапасію Господь Вішну і мудреці. То був золотий вік, коли Господь перебував у своїй істинній видимій формі. З настанням Двапара-юги Бог став невидимий навіть для йогінів і джняні, мудреців. На зорі ж Калі-юги він з'явився на землю як Крішна і Арджуна, Нара Нараяна в езотеричній міфології. І серця відданих знову наповнилися світлом радості і любові. Тоді ріші й мудреці стали благати Бога не залишати їх надалі або вказати на землі те місце, де б Господь перебував вічно. Змилувавшись над ними, Бог сказав: «Впродовж Калі-юги, час занепаду дхарми і моральних підвалин, моя істинна форма буде недосяжна за допомогою органів чуттів, але образ мій, мурті, ідол, спочиває на дні Нарада Кунди. Витягніть його, підніміть його з дна і встановіть в належному місці. Усякий, хто у вік Калі буде обдарований його даршаном, тобто можливістю побачити, знайде благословення таке ж, якби він споглядав самого мене». Віддані на чолі з Брахмою прибули в зазначене місце і підняли з дна Нараяди Кунди ідол. Вигляд його був прекрасний. Чотирьохликий бог із чорного каменю шаліграма сидить в падмасані в позі лотоса. Ідола встановили неподалік і звели храм, у будівництві якого брав участь божественний зодчий Вішвакарма. Першу службу пуджу провів Деваріші Нарада, вісник богів і людей, що встановив також правила поклоніння, відповідно до яких шість літніх місяців на рік образ Бога буде почитатися людьми, а шість зимових – богами.
Цим правилам слідують до сьогоднішнього дня. Таким чином, згідно з Сканда-Пурани, ідол Шрі Бадрівішала був встановлений наприкінці Двапара-юги, а це більше п'яти тисяч років тому, у той час, що стосується храмової мурті, існує кілька суджень з цього приводу. Буддхісти, наприклад, вірять, що ідол Господа Бадрівішала в Бадрінатху колись був статуєю Буддхи, доводячи це тим, що його образ відповідає іконографії буддхізма, позою і мудрою бодхісатви, і що в дні індуїстського ренесансу статуя була винесена ченцями із храму і затоплена в одній з прилеглих кунд, щоб уникнути опоганення язичниками. Якщо це так, то язичники вирішили дуже мудро. Назвавши Буддху аватарою Вішну, його дев'ятою інкарнацією, вони не тільки не знищили духовну силу того божественного образу і місця, але й багаторазово підсилили його. Як відомо, Шрі Шанкарачар'я, що володів вищими знаннями і був наділений неперевершеним даром красномовства, навертав у той час багатьох буддхістів назад у лоно індуїзму, повсюдно перемагаючи їх у суперечках і дискусіях на духовні і філософські теми. Деякі вважають, що саме прихід Шанкари спонукав ревних буддхістів залишити регіон Бадрівішала і що саме Шанкара витяг з Нарада-кунди затопленого ідола і знову реконструював храм. Сьогодні це найпопулярніша версія відродження храму Бадрінатха, принаймні того самого, котрий ми можемо бачити зараз. Шріпад Шанкарачар'я відкрив тут храм Бадрівішаладжі тисяча двісті тридцять років тому. Окрім того, будучи від народження брахманом з Керали, Намбударі, і, по суті, першим служителем відродженого храму Шрі Бадрінатха, Шанкара став також засновником особливої традиції богослужіння в ньому, що містичним чином повернулося через десять століть. Храм Бадрінатха багатобарвно розфарбований, храм, що скоріше нагадує буддійську гомпу, аніж індуїстський храм, це споруда, ще один виразний слід колишнього інаковір'я, в дійсності лише ворота Сімхадвара на територію храмового комплексу, у центрі якого на невеличкому відкритому майданчику перебуває сам храм Бадрівішала.
Перед відвідуванням храму Бадрінатха за правилами повинно виконуватися обмивання у священному гарячому джерелі Таптакунді, природному термальному джерелі, відомому також як Агні, вогняна тіртха. Розташоване воно трохи нижче храму на березі Алакананди. У давніх писаннях сказано, що води Таптакунди здатні перетворювати в золото навіть нечистоти, адже в ній перебуває бог Агні. Пам'яттю досягається Шеша, вивченням вед Брахма, безупинною медитацією Махешвара, хвалою Бадрінатху увесь Всесвіт. Іменований не інакше як рай на землі, Бадрінатх щорічно відвідують тисячі й тисячі прочан з усіх кінців світу. Серед маси індусів тут можна зустріти джайнів, сикхів, буддистських ченців, всюдисущих іудеїв, християн і навіть тібетських лам. Кожен приходить сюди за своїм, і кожен отримує сповна. Сама по собі атмосфера Бадрікашрама притягує і надихає до глибокої безмовної медитації на теми абсолютної істини. Мудреці і йоги приходять сюди для знаходження повної і остаточної досконалості життя. У цих місцях все захоплює, адже тут немає нічого земного. Однією з головних ведичних визначних пам'яток і місцем відвідування всіх прочан у Бадрікашрамі є селище Мана, розташоване в чотирьох кілометрах на північ від Бадрінатха. Омивається воно водами ріки Сарасваті. Саме тут більше п'яти тисяч років тому В'ясадева записав чотири веди Веданту. Це останнє індійське селище на кордоні з Тібетом, до якого звідси всього вісімнадцять кілометрів. Населення Мана становить тисяча шістсот осіб, але на перший погляд їх не більше сотні. Тут закінчується асфальтова дорога і рух автотранспорту.
В індуських священних текстах це село відоме як Маніпхабрапурам. Деякі історики думають, що предками жителів Мана були переселенці, які в давнину змушені були тікати в Тібет з-під ярма короля Техрі, а потім знову повернулися в Мана. Ці раджпути більш відомі як Марічі. Пізніше з необережності або недбалості їх приписали до пхутів. Так раніше називали буддхістів, хоча такими вони ніколи не були. Всі без винятку жителі Мана – індуїсти, що дотримуються строгої кастової системи. Історично склалося так, що життя місцевих жителів багато в чому залежало від торгівлі з Тібетом. І втративши таку можливість у середині минулого століття через окупацію Китаєм території Тібету і закриттям кордону, село занепало. Обслуговування прочан і торгівля простенькими сувенірами, в основному це ткані й плетені вироби з вовни, сьогодні є основним джерелом прибутку селян. Сезонною роботою забезпечені і місцеві шерпи, які піднімають знесилених прочан у великих заплічних кошиках до тутешніх святинь. Жителі селища Мана тісно пов'язані життям храму Шрі Бадрінатха. Печера Ріші В'яси В'яса Гуфа. Тут довгий час жив найвеличніший із мудреців Ріші В'яса. Саме в цьому місті п'ять тисяч років тому були записані Веди, головні священні писання індуїзму, і їхнє авторство належить В'ясі, від чого його ім'ям стало Веда В'яса. Одного разу Махаріші В'яса робив багатоденну аскезу, очищаючи думки і душу. У якийсь момент він відчув вібрацію повітря і зрозумів, що це не просто вітерець, а божественна сила. В'яса прийняв духовний потік і записав кожну вібрацію. Так з'явилися Веди, чотирьохкнижжя з наставленням і здійсненням молитв і обрядів.
Великий мудрець В'ясадева вважається літературним втіленням Бога. Він записав ведичне знання, розділивши його на чотири частини – Ригведу, Яджурведу, Самаведу і Атхарваведу, а також написав Махабхарату і деякі пурани, у тому числі знамениту Бхагавата Пурану. Статуя з чорного каменю в печері вважається найдавнішим образом Ведав'яси і їй кілька тисяч років. Зв'язок часів у цьому чудесному місці виявляється миттєво, і ти почуваєш себе не інакше, як на порозі вічності. Знання, що містять ведичні писання, були дані верховною особистістю Бога на початку творення. Після цього вони передавалися через епохи по безперервному ланцюгу духовних учителів, але через якийсь час ланцюжок розірвався і найтаємніші знання були загублені. Ще одна легенда говорить, що Шрі В'ясадев отримав ведичне знання від свого гуру Шрі Наради Муні. На початку Калі-юги виникла необхідність у письмовій передачі знань. Люди в результаті деградації стали втрачати здатність назавжди запам'ятовувати один раз почуте. І Шрі В'ясадев систематизував і записав ведичне знання, розділивши його на чотири веди, склав філософську систему Веданти, а також знаменитий епос Махабхарату. Це прекрасне місце для медитативних практик, якщо, звичайно, вам не перешкоджають численні прочани.
Ом Шрим Хрим Клим Глом Гам Ганапатае Вара Варада Сарваджанаме Вашаманая Сваха. Ом Шрим Хрим Клим Глом Гам Ганапатае Вара Варада Сарваджанаме Вашаманая Сваха.
Ми з вами занурились у світ ведичних легенд і відчули глибину і безмежність цього світу. Продовження фільму В'ячеслава Майбороди ви побачите в наступну суботу. З вами була команда Молодого ТВ, ведуча Білошицька Ольга. Гарних вам вихідних та з Новим роком!